Доброго дня, друзі! Хочу показати один лайфхак, якщо зараз дійсно це все вийде. Бачив я це в просторах Ютуба. Щоб не сверлити отвір, можна і так. Попробувати сразу оце ось випиляти. Ставлю на штатив і гайда, дивимось. Мені треба оце вирізати. Отвіра ніякого немає. Зараз я вам покажу. Під углом засандалюємо туди лобзик. Якщо вийде, то вийде. Якщо ні, то вибачте. Получилося. Але не знаю, наскільки це корисно. Ну, давайте чесно. Це якщо якусь лінію пряму треба, да. А якщо мені треба коло, то все одно треба просверлити. Отак от. І пішов.